Люди сапіенси давно пихкають над високими філософськими думками, навіщо і куди ми йдемо, і що нам робити. У цих питаннях заплуталося сотні вчених та філософів, тому давайте спростимо завдання, не залазитимо в далекий космос і задуми богів, а просто окреслимо найближчу зрозумілу мету, яку належить вирішити людству, і підемо від зворотнього у наші грішні часи, зустрічаючи по ходу реальні завдання та намагаючись знайти на них конкретні рішення. Мислення та логіка нам у допомогу. Споживання людства неминуче переросте сировинні можливості Землі, і це змусить до освоєння інших планет. Для такого переїзду необхідно вирішити як мінімум дві задачі. Перша – це не знищити самих себе, граючись ядерними, вірусними та іншими кіберцяцьками. І друга – знайти купу трильйонів грошей на космонауку, технології та виробництво, необхідні для освоєння та мирного засирання наступних планет. Почнемо з першого завдання. Знову ж таки розмірковуємо методом від зворотнього. Людство угробить себе Третьою світовою війною, тобто Армагеддоном. Воюють між собою ворогуючі країни за допомогою своїх армій. Тут ми опиняємось на роздоріжжі. Для уникнення цього катаклізму необхідно усунути або ворогуючі країни, або їх армії. Спочатку візьмемо другий варіант. Люди взяли та одночасно розпустили всі армії. Знищили всі танки, літаки та інші рогатки. І настав мир, і все начебто зашибісь, але недовго. Тому що протиріччя ворогуючих країн залишилися. І рано чи пізно хтось крикне сусідові «сам дурень», і через брак пістолетів розмова плавно перейде в кулачний мордобій. При цьому розкладі наші кохані китайці незабаром переможуть своїм мільярдом та шаолінем. Такий варіант не всім сподобається, тому усунення армії та зброї відпадає.
Тоді повертаємось до варіанту номер 1. Якщо припустити, що немає безлічі країн з їх віковими протиріччями, а є одна єдина держава, ну щось на кшталт Сполучені Штати Землі. Тоді міждержавних війн автоматично не стане і в арміях більше не буде потреби. Виникаючі локальні конфлікти або, не дай Боже, громадянські війни вже не будуть мати презумпцію міжнародного невтручання і можуть бути швидко та ефективно вирішені загальними структурами правопорядку. Тут навіть не треба винаходити велосипед. Вже є успішний приклад Сполучених Штатів Америки. У кожного штату є своя поліція, прокурори і судді. Але якщо ситуація виходить з-під контролю чи порушує загальнодержавні закони, тоді на допомогу приходять федеральні органи – ФБР, Національна гвардія та інші. Такий варіант світоустрою на землі вже давно намагається розвиватися та називається глобалізацією. Дуже схоже, що у цьому наше майбутнє. Людство вже має певний досвід добровольного об'єднання народів. Це і успішні США, і міцніючий Євросоюз, і поки що кульгаюча Організація Об'єднаних Націй, всесвітня держава з єдиними справедливими стандартами та взаємною повагою рас, релігій та національних традицій покладе край ворожнечі та світовим війнам. Мільярди простих людей усієї землі будуть тільки за такий світоустрій. Але ви запитаєте, чому ж тоді цього не відбувається? Все ж здавалося б так ясно і просто. І логічна тут відповідь: хтось дуже цього не хоче. І хто ж ці Дон Гани? Методом виключення отримаємо цілком очевидну відповідь. Якщо прості люди різних країн не проти об'єднання у глобально справедливу державу, значить противники цього – це наші з вами правителі, які втратять свої локальні можливості керувати та наживати особистий добробут. Але це окрема тема, і ми її обговоримо далі. Отже, ми, здається, і знайшли рішення, як не загробити себе. Це створити єдину державу на землі. І знаєте, що примітно? Що це вже було раніше, за часів початку цивілізації. Були ж колись перші 100-200 тисяч людей, у них було одно плем'я, одні закони, одна директорка. Це вже згодом люди розплодилися та розбіглися по різних територіях та країнах, називаючи себе саксами, греками та іншими монголами.
Більш того, про наявність єдиного народу йдеться в давній Біблії. Жили дружно і весело, лаялися, але не воювали, говорили і співали однією мовою. Поки люди не запишалися і вирішили побудувати Вавилонську вежу, щоб ходити до Бога у гості. Отже, перше завдання ми вирішили. Цивілізація в єдиній справедливій державі продовжить існувати і Армагеддон скасовується. Ура! Тепер необхідно вирішити другу проблему – знайти купу грошей для освоєння космосу. І вуаля, відповідь виходить автоматично. При єдиній державі скасовуються численні армії. А це дуже великі кошти, які і підуть на міжпланетні переїзди. Тільки за 2021 рік людство витратило на озброєння понад 2 трильйони доларів США. А це за ціною понад 20 космічних корпорацій Ілона Маска SpaceX. І ця цифра з кожним роком зростає. Думаю, таких грошей цілком достатньо, щоб для початку засадити помідорами весь місяць та околицю. Резюмуючи на цю тему, можна сказати таке. Дуже ймовірно, майбутнє людства – єдина справедлива держава на землі. Таким чином ми врятуємо себе і не заразимо нашим вірусом війни терплячий космос. Інакше він нас обнулить. Якось так.